Вітаю всіх підписників, вітаю, хто новий. Е, Сьогодні маємо лекцію номер шість, німецька для початківців. І сьогодні будемо говорити про займенник е, я. Тому що найперше ви повинні, після того, як ви вже, ну ви вже майже мали би вивчити е, всі букви, е, деякі винятки, а в кінці лекції я покажу О умлаут і, і У умлаут. Таке саме О, як тут У з двома крапками. Фіа, фіа. Так. Потім е, сьогодні ви навчитеся використовувати той займенник, побачите деякі закінчення. Тут будете мати якихось двадцять, може трошки більше нових слів загалом. Е, потім я ще додам в кінці лекції. І я думаю, що цього вам повинно стати для того, щоб зрозуміти, як всі решта дієслова е, використовуються, як частка так, ні використовується, і як ви, е, бо є nein і nicht. Nein noch nicht, ні ще ні. І тут не, не скажуть nicht noch nein, бо то буде, е, ну, взагалі не, не знаю що. Розумієте? Так, щоб ви розуміли, як треба використовувати частки і як використовувати займенник я першої особи однини, і як ви маєте відповідати, коли е, ви щось хочете їсти, пити, спати і так далі. Ну, щоб щось пояснити людині чи працювати. Also gehen wir äh, Lesson Nummer sechs. Pronomen die ersten Person. Pronomen. Займенник die ersten, першої, Person, е, особи. Singular. Однини. Singular. Mit Partikel. З часткою. Я. Стверджувальна частка. Nein. Заперечувальна частка. Nein. Заперечувальна частка. Я. Так. Nein. Ні. Nicht. Ні. Так само. Ви можете чути і ні в німецькій мові. Не, ні, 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 ні. Німець легко то може сказати.
Я, займенник ich. І тут прошу звернути увагу, де, де би ви не були, бо біля Берліну більше будете чути як іш, таке більше м'яке ши. В центрі е, Польщі, той, в центрі Німеччини, перепрошую, е, десь де Ганновер, туди вже на північ, трошечки так е, до, ну, але ближче центра. Як то казати би, Велика Німеччина. В Німеччині, як би то сказали, то в Польщі Великопольська, та якби вже та частина, котра не була під Росією, і, і туди чуть-чуть вище, далі. Ви чуєте такий акцент, як ich, mich, dich, х м'яке. М'яке х. Можете собі записати українське х з м'яким знаком. Ich, mich, dich. Добре. Gehen wir. Ich arbeite heute. Я працюю сьогодні. Ich arbeite heute nicht. Я не працюю сьогодні. Це заперечувальна частка. Далі кладемо це от, е, частку сюди. Беремо собі, условно переносимо або собі записуєте. Я. Ich arbeite heute. Ще одне речення. Записуємо собі. Я. Ich gehe arbeiten. Тут дописуємо букву Н. Heute. Ще раз. Я. Ich gehe, gehe, ich gehe arbeiten. Тут букву Н. Heute. Я йду працювати сьогодні. Це хто як хоче, я вам просто пояснив. Тут е, на програмі вам стане і самої програми того, і, і без, ну, щоб ви зрозуміли. Ich arbeite heute. Ich arbeite heute nicht. Е, Е У читається як ой, хто пропустив, щоб знали. О, завжди. Е У, буквосполучення в німецькій мові читається як ой. Heute, Leute і так далі. Сьогодні люди. Так. Ich gehe zum Mittagessen. Я йду е, обідати. Або frühstücken, е, снідати, Abendessen, вечеряти, ну, все вам не, не напишу зараз, але сказати вам скажу. Frühstücken, е, снідати, е, Abendessen, е, вечеряти. Це для вас е, То просто вечір дописати. Abendessen. Ну, наразі е, Verzeihung, вибачте. Nein, das weiß ich nicht. Ви кажете: "Ні, я цього не знаю". Питається вас е, е, хтось: "Wissen Sie das, mein Freund?" Ви знаєте це? Nein, das weiß ich nicht. О, erklären Sie mir bitte. Поясніть мені, erklären. Erklären. Ну то так як читається, так і пишеться. Я вам вже тут, е, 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 як би сказати, ну, не напишу цей раз. Наступним разом. Так, nein, das weiß ich nicht. Або ja, das weiß, das weiß ich gut. Можна сказати, так, це я знаю добре. Ja, ich weiß das gut. Можна сказати, що поміняти. Головне, щоб ви слово знаю, е, ну, е, знали. Хто не знає цієї букви, е, оця от буква, вона в німецькій мові трошки прикра. Якщо ви е, напишете, ну я вам поправлю, але зараз напишу, щоб ви тут собі там, ну, е, якщо ви напишете так, е, ніхто вас судити за таку річ не буде. Е, zu Stein und schießen auch nicht, е, ну, до стіни і, і розстрілювати. Е, ну, das ist keine Konzlager. Ну, то не концлагер. Що я хочу наголосити тим, що е, це не є катастрофічна помилка. Але по правилах має бути буква С, отака. Таке С. Weiß ich nicht. Воно таке прийшло десь, е, всунулося з грецької мови, з латини, звідкись воно там десь пришпар, пришпарлядало, другими словами. Так. Ich verstehe, ich, а, ver, можна сказати, ich verstehe sich, можна сказати. Ich verstehe sich, можна це ich verstehe sich, е, я розумію вас. Natürlich можна додати, але е, ви собі оце от речення поки що. Verstehe ich natürlich. Е, я розумію, звичайно. Ja, ich verstehe. Так, я розумію. Ja, das verstehe ich natürlich. Так, це я розумію, звичайно. Ja, natürlich. Ja, natürlich. Це найкоротша відповідь. Хтось вам щось каже. Ja, natürlich. Ja, natürlich. Ja, natürlich. Так, звичайно, так, звичайно, так, звичайно. Vielen Dank, vielen Dank, vielen Dank. Все маєте казати. Е, дуже дякую, дуже дякую, дуже дякую.
А, щось не то. Viele, viele, nicht so viel. Багато, дуже-дуже, але не забагато. Можна так само сказати, пожартувати. Я, das, так, це, verstehe ich. Е, ja, das verstehe ich. Natürlich, так, я це розумію. Ich bin dankbar für sich. Ich bin dankbar für sich. Ich bin sehr dankbar für sich. Sehr. Ну тут не влізається, я не буду там вам втискати вже. Е, потім умляти вам поясню. Dankbar für sich, für, äh, für sich, äh, для вас, aber ich bin dank, dankbar für Ihre Hilfe für mich. Ich bin dank, dankbar für Ihre Hilfe für mich. Я вам вдячний за вашу допомогу для мене. Оце е, все треба казати, так? Ну, е, добре, ще раз читаю, потім поясню вам е, О-умлаут, е, У-умлаут. Е, щоб вам, ну, було що вчити трошки. Так, щоб ви зрозуміли, там, де я вчився в лютеранській семінарії, такі речі ми мали знати, коли приходили. А якщо нам раз написали, нам би дали таких тридцять дощок, сорок. І на другий день питали би все підряд. На алфавіт нам дали дві години на грецький алфавіт. На єврейський чотири. Ну, тому я вам ще так, ну, і то, що як щось не то виганяли, так за двері, aus, bitte, на виліт. Ну, а я вам так, дивіться, як дітям рідним, так, як братам, як сестрам, полегонько, по-простому, польську мову, німецьку мову, німецько-польську поясню, англійську без питань. На все немає часу, коли можу. Entschuldigen Sie mir bitte, ich habe keine Zeit. Вибачте, будь ласка, я не маю часу. Ich habe Zeit, aber nicht zu viel. Я маю час, але не забагато. О, бачите, так для вас, щоб ви розуміли, що людина чимось володіє. А не що читає вам е, програми, як вам читають програми. Я дивлюся, є в інтернетах такі люди, котрі е, вже в них і польська, і німецька, і китайська, скоро в них, я не знаю, які мови будуть, але Е, перекладає там штучний інтелект. І як ви то вивчите, я то не можу зрозуміти. Або якось вони там то-то е, дописують, ну, вже скажуть, то вам прочитають. Ну вони вам так ніколи в життю не подадуть, і ви ще до того за то файно заплатите. Ну. Für was? Для чого? Ja, für was bezahlen? Як є тут такі люди, котрі вам так е, пояснять, так? Добре, то таке. Мені, як Бог добрий, з часом інтернет заплатить. Добре. Nochmal, bitte. Ще раз. Singular mit Partikel. Pronomen der ersten Person, е, займенник першої особи, Singular, е, однина mit Partikel. Partikel – це е, частка. Я мушу вам то пояснити, щоб в мене не було е, питань, щоб не казали мені, що от, говорить я не, а не знає, що воно там в німецькій мові. Я раз в польській мові замість е, часовник е, написав rzeczownik і, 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 і замість е, е, дієслова нап, ну, написав іменник, і воно мене, ну, штригало, мучило, поки я в коментарях там не зробив поправку і в наступній лекції. Тому що, бачите, воно так, богослов'я, потім, ну, щоб ви зрозуміли. Добре. Ich arbeite heute nicht. Я працюю сьогодні, ich, е, я сьогодні не працюю. Ich arbeite heute. Ich gehe arbeiten. Gehe, і тут arbeiten, букву Н ви дописали, хто хоче. Е, ich, і тут вкладаєте gehe arbeiten heute. І вийде, я йду сьогодні працювати, або ich gehe arbeite heute nicht. З часом появляться і такі речення, але сьогодні і так багато для вас. Ich gehe zum Mittagessen. Я йду е, обідати. Куди би ви не йшли, ich gehe zum Geschäft. Я йду в магазин, так? Е, Nein, das weiß ich nicht. Е, ні, я цього не знаю. Ich habe nicht gehört das. Я не чув цього. Але то в наступних лекціях буде, так? Ja, das verstehe ich natürlich. Так, це я розумію, звичайно. Ja, natürlich. Вчіться, де німці коротко відповідати, я вам пишу, як є граматично повністю, а ви вчіться коротко відповідати. Ja, natürlich, vielen Dank, vielen Dank і так далі.
Е, Ich bin dankbar für Ihre Hilfe für mich. Я є вдячний за вашу допомогу для мене. Так, е, давайте я вам поясню ще е, ці дві, е, як вони читаються е, в німецькій мові. Це зараз ми е, стираємо. Ви собі вже запам'ятали, там як щось, то не проблема потягнути вперед-назад. Цей singular particle. І е, будемо писати таке звичайне речення. Зараз мені треба знайти, щось придумати для вас. В якому слові öffnen, öffne, öffne, öffne die Tür auf. Е, öffne die Tür, простіше буде. Öffne, ну давайте з маленької букви, бо то в мене та привичка, щоб вам не було. Öffne, öffne die Tür. О, Entschuldigen. Die Tür. Відкрийте двері. Так. Е, маємо öffnen. Таке ОУ, м'яке. Öffnen. Tür. Е, тут вже залежить, е, хто де як каже, бо, наприклад, е, скажем, е, ну, подивилися, записали. Е, Zurück bitte. І тут маємо Scheiß Deutsche Sprache тут не. Добре. Zurück.
Zurück, bitte. Bitte. Fahren Sie zurück, bitte. Їдьте назад. Zurück. І тут ви, чому я це слово вам вибрав? Тому що це У-умляут. Ви собі можете записати умляут українськими буквами. Це так називається така буква У-умляут, О-умляут і, і У-умляут. Zurück, bitte. Ви чуєте zurück, bitte, zurück, zurück, bitte, zurück, bitte, то вже говорить то, хто з Росії приїхав. Ну, українці зазвичай те слово прекрасно розуміють. Західна Україна без питань. Zurück, bitte, zurück. Ну, е, назад. Е, будь ласка. І тут ціль, щоб ви зрозуміли, це е, таке е, ум'яке. Я вам е, два приклади дав. Тепер е, е, пишу вам саме правило на е, У-умляут. У-умляут. Читаємо. Таємо. Е, як У м'яке. М'яке. Воно може бути трошки подібне до І. Я тут вам, ну, покладу дві крапки, ви собі, щоб ви зрозуміли, бо інакше я вам не зможу пояснити. Тут, е, ну, на жаль, мови, скільки їх нема, а вони не є такі, щоб на другій мові щось можна показати. Кожна мова має свою особливість, то ви маєте своє е, вчути. Е, далі. Е, öffnen. Е, öffnen, то я вам писав відкривати. І е, О, умлаут. Умлаут. По-німецьки вам напишу, ви, аби ви запам'ятали. Öffnen. Воно таке ОУ. Е, буде таке як ОУ м'яке. ОУ українське, то я пишу вже по україну, щоб ви зрозуміли. Таке м'яке. М'яке.
Я вам буду говорити потім другі звичайні речення буду подавати, і ви е, собі, ну, зрозумієте, так як маєте natürlich, і тут воно взагалі в U переходить. І воно це е, умлаут, воно абсолютно е, і подібне, і різне, ну, як, як воно там zurück, е, zurück, назад, е, і Tür, двері, vier, і тут маєте vier, воно вже майже як і, ну, розумієте? І тут, е, ну, nicht für sich наразі, це не для вас. Поки що ви запам'ятали, е, і це е, добре, що, що міг вам пояснив. Дякую всім, хто підписується, за перегляди так само дякую. Е, старайтеся трохи бути вдячні. Для мене це забирає час і здоров'я. Я перелопачую купу літератури для того, щоб вам по-простому зробити просту лекцію. Е, воно тут виглядає просто. А ви попробуйте самі станьте, якщо можете, і зробіть. Якщо ви можете, значить ви е, викладач німецької мови із практикою в українській мові. Ну, не кожний викладач німецької мови в школі вам подасть так, як я вам подаю. Ну, тому що практика. Практика чинить майстра. Е, дякую вам, запрошую всіх, кланяюся.